Всім доброго дня і мирного неба! Сьогодні ми працюємо над топіарієм. Ось такий в мене був літній топіарій. Я його розібрала на запчастинки. Він складався у мене з такого горщичка з-під квітів, і я зробила для нього таку кришечку. Все це я обробляла шпаклівкою і на шпаклівці паличкою робила такі візерунки. Позабирала я з цього, він вже старенький, позабирала я з нього всі квітки, залишу собі тільки ті, які мені підходять для великоднього топіарію. Тобто біленькі, такі салатні, голубі може, а ось соняшник, маки, і це все я прибираю. Кришечка, вона вже розвалюється. Що я хочу їй зробити? Я її хочу під, так сказати, підновити. Беру я жовтеньку фарбу і прохожуся по цих своїх візеруночках, по мереживу, всерединці підмалюю. То, що може таке бути, що я всерединку цього горщичка буду складати цукерочки або ще щось, і щоб кришечка, коли її знімаєш, вона була гарненька. Всерединку горщичка я теж фарбую цією акриловою фарбою. Гарно це все просушую, прохожуся також по верхушках цього горщичка. Тут у мене був декупаж. Це все я так ось прохожуся і обновлюю, так би мовити. Далі я склеюю докупки ось цей, ось цю кришечку, даш, дашок цей клеєм гарячим, пістолетом. Добре це все підклею з серединочки, щоб вона добре в мене трималася, ця кришечка.
Далі приміряю, як вона буде триматися на цьому горщичку. Ось, якщо мене це все влаштовує, так я її і залишаю. Далі на цю, на цей дашок я хочу зробити гніздечко з яєчками і зверху ще пташечку. Таке є у мене готове гніздечко, колись я купляла. Я його трішечки зігнула і на гарячий клей підклеюю на наш дах. Ось так. Тепер нижня частина цього топіарію. Це так само в мене горщичок такий пластиковий для квітів. Так я його шпаклівкою обробила зверху, так само паличкою поробила візерунки, і такий він в мене стояв. Тепер я серединку я залила гіпсом і вставила туди паличку. Тепер я це все ще обробила об, сухим пензликом жовтою цією фарбою. Приклеюю на цю паличку верхушку. Той самий кружечок, який в мене був, я приклеїла до палички на гарячий клей, і тепер на нього підклеюю цей горщичок на верхушечку. Гіпс прикриваю стружечкою і приклею на нього свій великодній декор. Ось це пір'ячко піде мені сюди з того старого декору, ось ці білі квіточки. Теж мені сюди прекрасно вони вписуються в мій декор. Тут зелені листочки такі конвалії чи що. Ось такі я нещодавно купила білі з жовтим квіточки. Теж вони мені підходять сюди дуже під мій декор. Підклею ще сюди яєчка такі цікаві, от, пластикові невеличкі. Додаю сюди, ще додаю так само квіточки, фатин ось цей салатний такий, він дуже прекрасно мені сюди подобається. Ось таке ще пір'ячко таке сизальне і гіпсову таку курочку, яку я колись відливала. Далі фатином зелененьким ось цим я обв'язую горщичок. Ось такі я роблю тут кінчики, лишаю цього фатину, підклеюю це все на гарячий клей. І ще додам зверху на цей фатин таку голубеньку квіточку.
Вірніше, не квіточку, а такі тичиночки голубенькі з листочечком. Вони сюди дуже гарно підходять. І ось такий декор понизу у мене вийшов. Тепер ми декоруємо цю підставочку картонну, щоб ми прикрити її, щоб її не було видно, щоб вона повністю була у нас декорована. Беру я ті квіти, які у мене залишилися з старого декору, додаю ще новенькі ось такі біленькі квіточки, листочки, фатин. Тобто прикриваю повністю цю картоночку і по кругу декорую свій топіарій. Додаю сюди ще яєчка так само. Вони дуже прекрасно сюди вписуються на цей топіарій. Фатин, оці новенькі білі квіточки з жовтеньким. І в мене виходить ось такий декор навколо цього горщичка. Ось так. Додаю ще сюди яєчка, таку квітку, яка залишилась в мене з того декору, вона теж сюди підходить в тему. Листочки під низ, повністю, щоб звисав у мене цей декор і прикривав мою картоночку. Ось така краса в мене вийшла. Тепер приклеюємо ще на дашок яєчка такі малюсічки в мене є, фатин, сизальку, стружечки ці ще зібрала я в таку, скрутила їх в таку смужечку і підклею їх туди за, ззаду за яєчками, а на верхушечку я підклею ось цю пташечка у мене така є, вона трошки була облізла, я її підмаль-, підкрасила, підфарбувала, і ось така пташечка живе у мене на дашочку. Ось такий цей топіарчик, низ. Я його буду приклеювати, вірніше формувати цей свій декор на спилі. Дерев'яний в мене є такий спил. Є ще в мене ось таке відерко, яке я робила, вірніше така бочечка навіть, я його робила з картону колись давненько, з оби-, звичайного цього картону, що на ящики, гофрокартону. Тоді всерединку я вставляю, така свічка у мене яєчко на сизальку, і низ я на цьому спилі, в мене є такий сухий мох висушений, і я задекорую цей спил мохом. Все це я буду приклеювати на клей дракон. Він гарно це все буде тримати. Ось так виставляю свій декор, яєчко в цій бочечці, топіарій і Заповнюю ці пусті місця цим мохом. Він прекрасно виглядає на дерев'яному спилі. Така в нас виходить весняна композиція. Тут ще я вклею біленькі свої конвалії, ці квіточки, вони додадуть такого шарму на цьому мохові. І на цьому моя робота буде закінчена. Ось такий шикарний топіарій старенького. Обновила я його, і вийшла така в мене великодня прикраса, великодній топіарій на дерев'яному спилі. Дякую, що ви були зі мною на цьому невеличкому майстер-класі по переробці топіарія з того, що під руками. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!